Чи не страшно мені піднімати такі питання і такі теми? Багато завжди пишуть. Мені не страшно. Мені дивно з військових добровольців, котрі пішли у військо в двадцять другому році. Бо коли я йшов добровольцем, в мене було хвилювання. Коли я почав служити у Збройних силах України, там, у силах спеціальних операцій, в мене було хвилювання, бо в мене був непростий стан здоров'я, як тоді, так і зараз. Зможу я, вийде, не вийде. А, і ясно, що я боявся там бути пораненим чи потрапити в полон. А, і коли я пишу про чиновників, про цю всю мерзоту, в мене теж є хвилювання. Та мене дивують, кажу ще раз, хлопці, котрі е, там два-три роки служать, не боялися, ну, боялися, але приймали участь там, ймовірно, в візуальних контактах з ворогом, вогневих, та, і вони приїжджають там у Львів чи в якесь інше місто і кажуть, що ми можемо зробити. Ну, в мене питання, що інструкцію розписати покроково, чи в чому проблема. А, і мене це турбує. Я не боюсь, бо, та ну, слухайте, мені видається, що перш за все, перейшовши все від тринадцятого, чотирнадцятого року, всі події, скільки ми втратили людей, двадцять другий рік, далі і зараз, і скільки ще, на жаль, але ймовірно буде попереду, нам чого боятися? Нам навпаки треба говорити правду, бо чим швидше ми почнемо говорити, викорінювати всю внутрішню пошесть, тим більше в нас буде шансів і можливостей е- перемогти і звільнити свої землі. Тому що, власне, от там чиновники, котрі дбають про себе, а не про українців, містечкові феодали, котрі розграбовують наші надра, то, власне, вони, на мою думку, підривають нашу обороноздатність тим, що вони нас послаблюють. Там ті, хто випадки, про які розповідають в воєнкоматах, що беруть по дві, дві з половиною, три тисячі доларів за те, щоб оновити дані, вони послаблюють нас чи ні? Ті, кого познімали з обліку, вони дали можливість дурниці говорити тим, хто і так вагався, дали можливість сумніву. Послабили нас ті воєнкоми, які знімали з обліку тих, хто не мав бути знятий. Послабили. Всі знають про великих міста Львова, хто їздить з документами, що він знятий з військового обліку. Всі знають, що в них там познаходили купу хвороб. Послаблюється обороноздатність? Так. Всі знають, що депутатам обласної ради і міської роздали повістки, і крім тих, хто пішов в військо добровільно, всі інші, кому роздали повістки після того, не дійшли до війська, поробили собі документи через В Л К там.
Деякі в аспірантуру пішли. От хто куди поховався? Всі знають? Всі. То в мене питання, а хто послаблює обороноздатність? І чого нам боятися? Поліцейського з райвідділу, дільничного, якому дадуть вказівку по вертикалі, щоб він щось виконував. А він теж вже розуміє, що робиться. Він теж розуміє, що є величезна загроза державності. Там, де він жив, живе, його сім'ї, діти, і він розуміє, що це була величезна трагедія і помилка підігравати та слухати корупціонерів, чиновників і феодалів. Чи кому вони вказівку дадуть? ен ге ушнику, чи альфівцю, чи хто ще не натерпівся горя від постсовєтської влади внутрішніх зрадників?